Участие в таможенном союзе с Россией, Белоруссией и Казахстаном дает возможность устранить торговый дефицит, трехкратное снижение цен на газ, переход на цены внутренней доходности, отмена экспортных пошлин на нефть, общее улучшение условий торговли примерно 10 миллиардов долларов. Это то, что сегодня Украине не хватает для балансировки платежного баланса. Готова ли Европа закрыть эту брешь? 10 миллиардов долларов ежегодного, так сказать, утраты возможностей, которые дает интеграция с нашим таможенным союзом.
Can 100% confirm that nobody, neither in this hall nor in the world, strongly believe that Georgian mineral water or Moldavian wine or Ukrainian chocolate or Lithuanian cheese or Belarusian milk product like dairy product are really harmful for the health of the Russian consumer.
Я на 100% впевнений, що ніхто не повірить у те, що грузинська мінеральна вода, молдавське вино, український шоколад, литовський сир чи білоруські молокопродукти небезпечні для здоров'я російських споживачів. Це просто неправда. Я ненавиджу термін «торгівельна війна», і вона просто неможлива, бо те, що відбувається між Росією і Україною, це порушення норм ВТО.
Because first time in our history, more than 50% of the people support European integration.
Вперше в історії України більше половини населення підтримує інтеграцію до ЄС. І вперше в нашій історії Митний союз підтримують менше 30% людей.
And first time in our history, less than 30% of our people support custom union.
Дуже дякую вам за це, пане Глазьєв.
Thank you very much indeed for that, Mr. Glazyev.